Мега досвідчений футболіст Ігор Солдат. Сьогодні виходить у центрі захисту Андрійчук, опиняється на ударній позиції, можна пробивати! І рятує свою команду. Повертається м'яч до Кілєвого. Закидання від Арсенія, але ваші улюблені клуби. Чи то Буковина, чи то Пробій. Кілєвий отримує м'яча на лівому фланзі, відпасовує він на партнера і удар по воротах. Він був надзвичайно складним для Буковини, дуже е, грамотно. Проти чернівчан грала команда Володимира Ковалюка. Він виходив саме у центрі нападу. А от е, атака пробою дуже небезпечна. І тут вступає у... від мене вам вподобайка. А Владислав Хамелюк виконує подачу. Голкіпер перший на м'ячі. Стецюра на добиванні. Значно вище воріт летить м'яч. Є удар від Владислава Хамелюка. Сейвить голкіпер Роман Сердюк. Потребує передач від партнерів. Ну і що ж, чуємо ми свисток від рефері. Це означає, друзі, поставте вподобайку цій трансляції. Щиро вас прошу це зробити. Адже Андрій Андрійчук наближається до воріт суперника. Можна пробивати. І немає, немає. Довга передача вперед. Андрійчук до м'яча дістається і збивають його, як на мене. А цілком заслуговує на підвищення у класі команда із Городенки. Тут порушення правил з боку Владислава Хамелюка і сперечається із рефері восьмий номер Буковини, не погоджується штрафним майданчиком. І, власне, восьмий номер пробою готується виконати удар. Ні, це робить його партнер, влучає у стінку і що, пенальті? Ось так, одинадцятиметровий удар у ворота пробою не призначив арбітр, а у ворота Буковини так, і рахунок стає один нуль на користь пробою. Гравець, який пробивав одинадцятий поєдинку. Побачимо. Арсеній Кілєвий отримує м'яча у штрафному майданчику суперника. Не загострює він, а віддає назад. А тут є удар від Орлова. Переведення праворуч. А тут же Іліка повинен захищатися, допомагати Кирилові Прокопчуку. Тут дуже небезпечно. Солдат на Стецюру. Дуже багато футболістів Буковини на половині поля Городенки. Можна пробивати. Хамлюк завдає удар, але цей удар забув. А тут ще й опиняється на газоні Андрій Андрійчук. Тримається він за ногу. Матч пробій Буковина завершено.